Тоді зателефонував не безпосередньо лікарю. Вона мені казала, вказувала, який, на котру годину підійти. Електронна черга зручна. Зручно. Чому? Написав краще, да. Ну, знаєш, коли точно врач буде.
Я була у врача, вона мені сказала прийти сьогодні на дванадцять, бо в неї вона на прививках.
Ну, ви електронним записом і не користуєтесь ніколи, да?
Ні, не користувалася. Я інтернетом, я ж, знаєте, вже чоловік не, не інтернетний.
У другому центрі первинної медико-санітарної допомоги електронний запис був недоступний протягом двох місяців. Терапевт розповідає, що на сьогодні дев'яносто відсотків талонів до неї на прийом розібрані, на наступні дні ще є запис.
В роботі практично нічого не змінилося. Стало більш упорядочено і більше це стало зручно для лікаря, тому що я можу планувати свій робочий день.
Як розповіла заступниця директора центру Людмила Цюкало, електронний запис відновили, оскільки протягом останніх двох-трьох тижнів кількість звернень пацієнтів з проявами ГРВІ значно зменшилася. Втім, такі люди приходять.
Якщо у пацієнтів з'явилися прояви гострого респіраторного захворювання, підвищилась температура тіла, з'явилася загальна слабкість або розлади шлунково-кишкового тракту, то такі пацієнти нехай звертаються за телефоном, якщо це можливо, до свого сімейного лікаря, або ж в ковідні кабінети, щоб вони не пересікалися із здоровими пацієнтами.
У центрі номер один електронний запис відновили раніше, з шостого грудня, сказав заступник директора центру.
І на даний момент захворюваність на коронавірусну хворобу по нашому закладу є сталою з тенденцією зниження.
Закривали електронний запис через велике навантаження на сімейних лікарів.